Вітаю вас, мої енергійні та оптимістичні стрільці. Це розклад по гороскопу на грудень місяць для вас. Перша карта розповість, як складуться ваші справи у фінансах і роботі. Туз жезлів говорить про новий імпульс, ідеї та можливості. У грудні вас чекає початок чогось перспективного. Не бійтеся братися за нові проекти чи проявляти ініціативу. Це принесе позитивні результати. Друга карта покаже, як складуться ваші стосунки. Трійка кубків символізує радість зустрічі та спілкування. У грудні вас чекає тепле спілкування з друзями або романтичний сюрприз. Використовуйте цей час, щоб насолодитися моментами радості з вашими близькими. Третя карта вкаже на важливі події. Сонце обіцяє успіх, ясність та натхнення. Ви будете в центрі уваги або зможете реалізувати свої мрії. Це ідеальний період для досягнення цілей і прояву ваших талантів. Четверта карта – це порада. Колісниця закликає вас рухатися вперед, не сумніватися у своїх силах. Контролюйте свої дії та зберігайте впевненість у собі. Це допоможе досягти бажаного. Отже, грудень для стрільців буде місяцем нових можливостей у роботі, яскравих емоцій у стосунках і загального успіху. Карти радять вам сміливо рухатися вперед, використовуючи свій ентузіазм. Діліться у коментарях, що вам найбільше відгукнулося в цьому розкладі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб дізнатися більше.